Доброго раночку. Кіт. О, заходь. О, доброго, доброго раночку. У нас ось така. Так. Чо, горілим якимось воняє. Хтось таке впечатлення, що кашу варить. Десь хтось варить кашу. Може, хтось для своїх животних твариночок варить. Так, сьогодні у нас понеділок і зараз у нас показує 0 градусів. Да, кажуть, наче на потепління йде, бо ці дні було, звісно, і мінус 10 було, і мінус 5 було, і по-різному було. Ну, мій воно прудик замерз. Ставочок, воно, бачите, як замерз? Воно в хлам замерз. Ну, сніжка, як бачите, так, нема практично. Так, треба пташенят покормити. Вони, мабуть, чекають. Так, все, в мене пакет, взяла пакетик. Давайте погодуємо їх, бо, якщо чесно, годувала їх, ой, навіть не пам'ятаю, коли. Дня 4 назад. Ще перед Новим роком годувала їх. Чи вже після? Мабуть, після, ні, після першого числа, мабуть, годувала. А так. А так, і трошки сюди, щоб вони бачили, що насипала я в годівничку. Насіннячка. Все таке мрачне. Ну нічого, нічого. Ще трошечки і гей, весна. Ще буквально пару місяців і весна. Співають у нас півники. Фу, так. Що, дівчатка, гайда з вами підтягувати хвости, як я кажу. Все ніяк вам не можу показати свій погріб, да? Давайте, пішліть. Оце мій погріб. Оце він тут розташований, бачите? Ось так. Колись це буде все, ну там, де ось оце вхід в хату, да, оце. Колись це буде все частю будинку. Так, що там таке? Йошка, що там таке? Частю будинку була, а зараз поки так. Так, гайда. Я тут нічого не прибиралася, не підготовувала спеціально, як знаєте, кажуть. Якщо чесно, тут порядки треба навести. Бо тут, звісно, повний жесть. Повний жесть. <coughs> І пусті банки пусті я зазвичай складую в, ну, как, в отдельні мішочки. А це, як бачите, ось банки. Почнемо. Це в нас ось налівка. Оце.
Це та вишнева налівка, що я робила, вона, а оце ще скільки залишилося. Тут літри 3, мабуть. Дуже смачненька. Це старі банки, які я потроху, коли заходжу, забираю і відкриваю, дивлюсь. Якщо це томатний сік, наприклад, то я його використовую, ну, 21-го, ну, бачите, року. 21-го томатний сік, да? То я його використовую. Те, що погане, викидаю. Ну, ось так от у мене відбувається. О, це наша картошка вже така сама маленька залишилася, яку треба вже убрати. Та у мене закромах родин, дивіться, що. Та у мене ото в той коробочці, в той коробочці, АСД. Класне. Це у нас тушоночка. Це у нас домашня тушонка, це не собача, це людська. Ну, в смысле, для людей. Далі. Далі в нас іде, значить, ой, давайте все по полочкам буде. Ми ж просто одну на одну банку розкладали, бачите, бо місця не було. Ставили два ряда. А зараз уже місця поосвобождалось багато, то можна їх порозставляти, але в мене все нема часу залізти сюди в цей погріб і щось поробити. Коротше, це у нас розсольник в банки. Ось, бачите, маленькі баночки, ось великі баночки. Тут у мене йде ряд, два рядочка квасоля з овочами. Там, ну, квасолька крупними кусочками у мене ця, по-моєму, крупними ж, да? Да, тут у мене і перчик, і морквинка, і хто там у нас, і цибулька, ну, понятно, да? Це, по-моєму, просто фасоль в томаті. Ось так. Це в нас горошок іде. Кстати, класний, хороший виходить горошок ось такий. Хто там кричав, що мутний. Нічого він мутний не виходить. Бачите, ні одна баночка у мене не мутна. Це все домашні у мене заготовки, як ви бачите. Далі у нас ідуть сиропи. Сиропи, компоти. Ось такі сиропи з вишні. Таке воно густе, виходить. Груша сироп, бачите, черешня сироп, вишня сироп написано. Сок абрикос, це ми через соковарку робили. Ну, от, сироп, опять вишня. Ну, коротше, це у нас тут сиропи йдуть. Далі у нас йдуть соуси, кетчупи. <coughs> Да, хрипну я. Значить, кетчуп чилі. Дуже смачненький кетчуп. Далі у нас йде базиліковий соус. Ось 24-го року, ну, тобто цього року ми робили. Далі соус пері. Ну, тут воно все перемішку, бо, бачите, брали. Брали, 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 і десь воно, десь щось брали, десь щось перепутали. Соус пері, дуже смачненький. Це я робила. Все це є у нас на каналі. А, ну, це соус пері, це пері. Сацебелі теж є в нас на каналі, дуже смачненьке, дуже класне. Я його додаю навіть коли щось готую, воно класне. Далі у нас йдуть солодкі чилі. Ось оце все солодкі чилі йде. Бачите, який він гарний, як він виглядає у нас. Ось. А це в нас іде теж солодкий чилі, але зелений. Ось такий він.
О, отакий він. Теж він класний, вкусний, суперовський. Мамі навіть такі більше нравляться. Це в нас іде пюре з гарбуза. Гарбуз, яблучко. Отаке воно не сок, а як пюре. Його брати і можна їсти, дуже-дуже смачненьке. Далі у нас, що у нас тут? Тут у нас пішли варенички і різні, ну, все солоденьке. Вон, бачите? Значить, агрус, ну тут дивитися треба, то воно на банках десь написано. Ой, а тут смородина написано, тут агрус написано, десь на банках написано. Тут у нас іде яблучко, груша. От, яблук було мало, то робили так, яблуко, груша разом. Таке класне вареничко, це я перебивала через цей, як його, прям через сито і блендером, і все, щоб воно таке однородна маса була вкусна. Далі у нас ідуть вареничка йошта, йоштове варення. Тоже воно густеньке, таке класне. А тут теж йошта. Це десь Дашка підписувала, десь я підписувала. Ну, тут можна розібратися. Тут абрикос джем у нас іде, ось оцей рядочок такий. Тоже абрикос йде, полуничка йде. Ось оце тут багатенько. Раз полуничка. А, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім банок полунички залишилось. Мало, дуже мало. А це у нас вже, бачите, маліну, як я її під'їла. І верхній ряд, <laughs> він все повне було. І верхній ряд полуниці, чи там маліни, і нижній ряд малини. Бо ще ж мамі віддаю. Вона теж хворіла, то віддаю. Так, наступний ряд у нас йде. Ікра іде у нас з цього, з баклажана. Там десь я написано, ну така перша залишилась, да? Бачите, один написано. Це по одному типу рецепту. І ось там один написано. Той, що по другому рецепту з'їли, <laughs> там, ну, смачніше вона вийшла, тому з'їли. Ікра. А от чесночні брусочки. Це як чесноки кольцями сині, так брусочками. Це сате із синіх. Ну, це таке сате. Тут воно все до кучки, воно дуже смачненьке, вкусне виходить, класне. Ось, там у нас кубиками, дуже класний. Тоже рецепт. Сейчас. Оп. Отакий. Ну, бачите, синіх дуже мало залишилося трошечки. Там у нас по-грузинськи є. Воно такими длинними штучками. Є просто кольця, ну, чесночки. Такі, колечками в чесноки. Сині чесночні називаються. Теж у нас все є на каналі. Канал Ніколай Шаповалов. Заходьте, там у нас в основному вся консервація, все є. Це у нас буряк. Буряк, значить, як перемолоти, як і корочка, свекольна ікра, бачите?
Ну, бурякова ікра. Ось. А це класична, натерта просто на терточку. Ну, теж мало, мало. Це в мене теж, як воно, пюре з абрикосу і з абрикосу, і ще з чогось, я вже не пам'ятаю. Ну, теж смачненьке, класне пюре. Далі у нас іде абрикос, просто проварений воно абрикос, бачите, такий в банках. Потім абрикоска в сиропі йде. О, так, навіть тут воно целякова абрикоска, дольками абрикоска, з апельсинкою абрикоска, ще з чимось. Коротше, такі абрикосові дольки. Тут роза чогось стоїть. Далі у нас іде різні вкусняшки. Там вишня без кісточки, оце все йде. Кстати, вишня без кісточки треба одненьку додому взяти. Вишня джем, сироп, даже вишньовий сюди попав чогось. Вишня, черешня, воно далі йде, бачите? Це Дашкін салат, ми і так його і не з'їли. Це вона привезла з Турції. Це вони там такі водорослі їдять. Надо забрати додому, щоб вона показала, як вона його готує. Так, це я теж додому заберу. Так, потім шоколад абрикос. Це я робила, теж є на каналі, дуже смачна штука виходить. Клубника, клубника. Залишилось дві клубнички. Тут полуниця. А тут клубника, ви бачите? І вишня джем. Так, тут асортішки йдуть, теж солодкі. Асорті це в нас і йошта, і смородина, і агрус, по-моєму, отак от. Там у нас персик теж, бачите, вже обмілели полочки, вже позабирали скільки. О, такий бравий, бачите, персик. Це все, кстати, з нашого дерева. Одненьке дерево, і тут уже його скільки не вистачає, воно тут повне заставлено стоїть. Тут вже теж нічого немає, як ви бачите. Бачите? Так, груша пюре тут у мене йде. Груша консервована целячком в такому в темному сиропі, бачите, таке мармеладненьке. Ось так. Ну, тут я ж говорю, груша пюре, груша дольками, ось, вам ви не видно, ось вона дольками. Ось. Ну, коротше, так. Ця полочка у нас все, да? Оце. Оце усе у нас. <laughs> На землі що я там буду вам показувати? Нічого такого цікавого нема, це ж я сказала, що там капуста стоїть. Ну, то капуста вже, мабуть, її викинути треба. Я її так і не можу понюхати. Не можу понюхати. Можу її понюхати, не можу добратися до неї. Це тогорішня капуста. Тогорішня це як? Це ми її робили А коли ми її робили? Ну, вона ж не могла рік у мене простояти. Може, ми ранньою осінню робили оцю капусту. Ну, я, коротше, понюхать. Я забула, що вона в мене є. Далі у нас в відрі тут помідори. Воно написано, що помідори. Бачите? Ось зараз. О, що це в мене? Щось якесь варення тут потерялось. Тихо, не падать. Картопля. Де воно? Угу. Так, еле відкрила, дівчатка, щоб вам показати. Це ж у нас зелень, тут все таке ось, бачите. Квашені помадорки. Угу. Так, накриваю як міг зеленю. Назад. Це погано, що я так роблю. Не можна так робити, бо воно закисати почне. Надо прийти, кстати, набрати, бо у нас одному вже з'їли. А, ні, воно доїдаємо. Бачите, стоїть в ведерці біле, а потім стоїть таке. Ми вже доїдаємо помидорки. Є. Так, далі. Все, ця рука мокра. Далі що в нас тут? Тут у нас вино наше домашнє стоїть повністю. Ось. О. Це те, що залишилось. Це воно різне. Оце і воно там дві бутилочки. Це воно різне. Олія стоїть, як бачите. Тут у нас огірочки ще залишилась одна баклажка. Я вже думала, ми її з'їли останню. Ні, ось ще одна баклажечка осталась. Огірочки отаких. Супер. Там все заставлено під низом компотами. Це в нас було два яруса. Нижній ярус компотів і верхній ярус компотів. Ну тут уже все. А що це таке? Ой, ящики всякі. Воно, бачите, компотики. Ну, вони різні. Є і яблучні, є і абрикосові, є і персикові, є і красні компоти. Там, типа, всякої-всякої всячини. Коротше, оцей ярус ми вже з'їли. Це в нас сира аджичка. Це класно. Прям вкусно-вкусно це сира аджичка, дівчатка. Ну все вона. Ох, ох. Це то, що не проварюєш, нічого, просто закриваєш. Так, там у нас компоти з м'ятою. Ось, знизу компоти красні позалишалися. Ось, а це компоти з м'ятою. Це у нас кавун заквашений. Так, а чого я не закрила двері? А? Хто мені скаже, чого я сюди холод запускаю? Ай-яй-яй-яй-яй-яй. Ай-яй-яй-яй-яй. Закриваю, закриваю, скоріше. Мені все время Коля каже, да, чого ти двері не закриєш? Каже, дай ж на 5 хвилин. Він каже, дай ж на 5 хвилин, я не застужу банки. Так, кавун, да? Ми з вами на кавуні зупинилися. Де в нього тут відкривашка, Йошкін кот? Де вона? Кавунчик, кстати, це ми хотіли його відкрити після Нового року, коли буде погано. А погано було, по крайней мере, мені, а кавун не відкрили. Зараз, зараз, зараз. Зараз, зараз, зараз. Зараз я вам його покажу.
Ну, блін, давай, давай, давай. Ось, дивіться, який він. Це зверху шкурочки накидала отакі, бо я їх теж люблю їсти. Дівчата. Яка це вкусняшка. Короче, вкусний кавунчик. Все, закриваю. Тут він дольками так нарізаний, класно. Супер, надо все якось набрати сюди та занести додому. Ой, який він класний. Угу. Та блін. Еле закрила. Еле закрила цю кришку. Так, це в мене ці від гладіолуса стоять ці, як їх, цибульки. Ось тут вони. Я їх листячком цибулі поприкидувала, щоб їм було комфортно. Говорять, листя цибулі не дають заводитися всяким паразитикам. Так, далі що в мене? Далі в мене тут що на цій полочці мед, мед, мед. Це мед стоїть. Поїхали далі. Далі у нас томатний сік в 3-літрових бутильках стояв. Бо іноді, ну, я буваю для того, щоб самим попити, ну, таким нам попити, я беру, роблю в маленьких, в літрових баночках. А якщо там комусь дати, то даю в 3-літрових, чи може на борщ, чи на щось использовать. Ну, бо банок не вистачає маленьких, щоб закатати. Остатки сіка закриваю, чи сока закриваю в 3-літровичах. Далі у нас борщова заправа вже практично закінчується. У нас тут було все заставлено в два яруса. Вона різна, вона є стопроцентна усьо. Це мої експерименти, але воно стоїть, воно класно. В маленьких баночках, ну воно, коротше, різне, ну воно дуже смачненьке. Це борщ. Борщ в банках. Далі йде томатна паста у нас іде ось. Наша теж домашня томатна паста, дуже смачненька. Воно вона, все. Томатна паста, томатна паста, томатна паста. А далі у нас йде заправка. Заправочки різні. Це теж томатна паста, чи що? Ну да, чого вона тут стоїть віддільно? Теж вона в два яруса була, теж вона вже закінчується, бачите? Так, далі у нас іде заправка. Ну, це для супів, для борщів, таке зелене. Тут і зелений перець, і, значить, і укроп, і часник, і, ну, все на кучу. Це таку заправку відкривати і по ложечці додавати. Воно таке ароматне, класне. Так що можна. Не варене нічого, не жарене. Я і маю на увазі, ну як не варене, не жарене. Не зажарка, а іменно додавання до супів. Ну, це береш її, відкриваєш, ну можна, звісно, пол-літрову баночку я зразу не использую, тому я її відкриваю. Класно вот таких маленьких.
Раніше в маленьких тільки таких робила. Ну, мабуть, вже їх не було, то зробила оце велике. Відкриваєш її, пару ложок используєш, те можна в пакет і заморозити. І тоді класно виходить. Тут у нас ще ікри дофіга. Воно. В цьому році ми наробили їх ненормальні, ну їмо потроху, потроху їмо. Ще її час не настав, нам, мабуть. Ось. Ікра кабачкова, понятно. Тут у нас іде лечо. Різне. Ось ось жовтого перцю лечо. Ось із красного перцю лечо, як я вам показати, не видно, мабуть. О, тут у нас лечо йде, бачите? Ось. Далі у нас йде лечо із кабача. Кабача. Із кабача. Тут у нас асорті. Короче, лечо із кабачка отдельно, отдельно асорті. Асорті це у нас все нарізано кусочками, і кабачок, і перчик, і сладкий перчик, і лучок, і чи цибулька, все на кучу. Все, змерзла вже, дівчатка. Далі у нас йдуть аджики. Є аджика звичайна, є із кабачка, ось така посвітліше. Є остра, є не остра, є різна, коротше, як ви бачите. Всякі різні аджички у нас ідуть. Ну, і тут ще трохи томатного соку. Так, тут у нас іде огірочки, остатки огірочків, бо ні, ну хоча остатки. Ось трохи і ось трохи. Далі у нас ідуть зелень. Це для борща зеленого. Теж трішки залишилось, бачите, воно в два яруса було. Далі у нас ідуть грибочки. Ось грибочки. Це теж домашні і все. Ну, не, понятно, що не гриби не я вирощувала, їх купляла. Ось, але консервувала я. Далі йдуть кабачки. Ось, бачите, такі. Ці кабачки від банки залежать. Бачите, колір такий, наче не гарний, а то банка такого кольору. Ось такі кабачки. Йдуть кабачки. Далі у нас ідуть всякі салати з огірочками. Всякі різні. Ось. Ну, все смачненьке. Все смачненьке. Ось. І є по-корейськи, бачите, салатик. Є оці по-фінськи, чи як воно. Є просто літній типу салат. Ось він. Вкусненький. Є з приправою салатик, дуже нам сподобався. Це Коліна мама давала. Дуже-дуже класний, сподобався. Ну, там ще якісь є. О, блін, які вони тут. О, це теж якісь, я не пам'ятаю, чесночний, здається мені, огірочки. Ну, потроху беремо, потроху пользуємо. Так, а це огірки. Це огірки чисто, якщо чи в суп, чи на піцу, чи на що. Дуже жалко, дуже шкода. Це огірки, які тогорічні. Хто пам'ятає, у мене з уксусом, з оцтом були великі проблеми. Що я закатала, Ось, а оцет вийшов фігня. І оце остання партія, коли я зрозуміла, що воно оцет ніякий, я одразу ж на ранок його відкрила, переконсервувала, але воно вже встигло там трошки оцту взяти, тут трошки оцту взяти, і вони дуже кислі, мені не подобаються. Так їх їсти не можна. То я їх пользую чисто тільки чи в суп, коли щось готую таке, чи в піцу, чи кудись там. Ну, по-хорошому взяти, викинуть і не морочить голову, ну, жалко, знаєте, як ото є. <laughs> Є така фігня, як жалко. На всякий случай хай стоять, мало ли. Ось, в цьому році вже викину, бо в цьому році вже коли новий піде запас огірочків, ну, це все свіженькі, це все нормальні огірочки. Все. Коли новенькі підуть, то я вже ці нафіг. Так, значить, там томатний сік, чи навіть у нас не томатний сік, там овочевий сік. Бо Коля дуже любить у мене овочевий. Ось, бачите, він відлічається. Ось, воно таке буряковий трохи цвіт. Бачите, буряковий. Ось. Ось звичайний. Ось звичайний. А це вже овочний. Бачите? І тут овочний острий, просто є звичайний з перцем, з болгарським дуже смачно, якщо в банку з томатним соком кинуть кусочок болгарського перця. Це дуже-дуже смачно. Такий класний аромат і смак виходить, що капець. Тут у мене помідори. Помідори абсолютно різні. Які хочете. Бачите? Вже вони порядили ряди, як я говорю, бачите? <laughs> Отак, якщо їх всі до кучі зсунуть, бо тут же ж так, хочу величкого, ну там величеньких, хочу маленьких, хочу того, хочу сього, хочу там, де більше морквинки, хочу там, де більше перчику, чи ще щось. Ось, бачите, які. Ну, коротше, різні вони в мене є, гарні, красиві, всі баночки такі, вона. Красивусічки, красивусічки, коротше. О, навіть з сливою у мене є. Ось. Декілька баночок сливою. Це слива. Ось. Ось така. Мені подобається, Колі не дуже. Так що так. А це у нас, ой, класний томатний заготовка асорті. Дивіться. Це в нас і цвітна капуста, і огірочок там, і морковочка, і кабачок, і огірок, і все на кучу. Тут теж те саме, і цвітна капуста є, і все-все-все. Дівчатка, в томатній воді. Хто дивиться наш канал, як я робила томатну пасту, це вже, по-моєму, Шаповаловичі на кухні.
Ну, десь томатна паста, напишіть "томатна паста Шаповалов". І вам вийде в YouTube, як пишете запрос "томатна паста Шаповалов". І вам вийде, як я робила оце таку заправку чи отаку штуку з томатною водою. Це після томатної пасти залишається томатна водичка. І щоб її просто, ну, не туди, не сюди, то я в ній роблю такі заготовки. Це, боже, як це смачно. Це просто ням-ням-ням. Залишилось теж трішки. Так, ну все, а зверху я ж кажу, все. Овочевий сік, господи, зарапортувалась, холодно. Овочевий сік, звичайний сік, з перчиком сік. В общем, все у нас, все, що зв'язано з соком. Ну, це отакий у мене погрібочок вийшов. Я ж кажу, підтягуємо хвости, показуємо, що у мене є, бо, якщо чесно, я ж кажу, що ми молодці, ми ніяк не могли добратися з вами до погріба. Я беру з собою ось таку штучку класну. Це мені потрібно. В кармашку і кладу. Так, беру з собою малину. Малина мені зараз треба. І беру з собою цю штуку хочу. Даша проснеться, хай зробить з цього салатику. Покаже. Все, дівчатка. Дякую, хто <laughs> згадував мені то, що треба йти в погріб, щось нам показати. Ось. Все показала, що є. Ось таке у нас, дівчатка. Кому сподобалось, звичайно, ставимо лайкосики. Все, побігла я додому, бо вже ж насморк почався.